Хочу поділитись з вами своїми роздумами стосовно нашого життя і тих потоків, коротше, стосовно того, як воно в житті відбувається. Розумієте, ми самі творці своєї долі, свого життя і того, що з нами відбувається в житті. Пояснюю. Життя і наш шлях життєвий — це як машина, якою ми можемо керувати, куди ми захочемо, якщо ми вміємо. Обирати безпечну дистанцію перед іншими машинами. Хтось їде повільно, хтось швидко. Ви знаєте, що цікаво, в житті відбувається те, що ми хочемо, щоб було. Ми своїми думками, намірами притягуємо до себе ті чи інші речі, тих чи інших людей, ті чи інші події. Ви знаєте, да, що думки, вони матеріальні. Це говорили багато людей і підтверджувало це багато людей. От. Але щоб вони стали матеріальними, треба щось ще робити самому. Якось рухатись, зустрічатись з людьми, розмовляти з ними, обмінюватись досвідом, намірами, групуватись. Це є оті самі громадські організації, про які я казав, які є дуже сильним інструментом досягнення спільної мети, ідеї. Бо коли наміри людей поєднуються, утворюється така сила, яка може просто перевертати гори, світ, і зірочку з неба дістати. От. Бачите, якийсь дядько взяв, виїхав на дорогу з номерами К. І повзе. Нічого страшного. Це я його притягнув. Тому, люди, слідкуйте за своїми думками, слідкуйте за своєю мовою, слідкуйте за своїм оточенням. З оточення треба прибирати людей, які сіють поруч з собою негатив, які жаліються, ниють, кажуть, що все хєрово. Насправді все так, як ви захочете. Якщо поруч з вами позитивні люди, які хочуть, щоб світ змінився і був кращим, беріть до себе в обойму, спілкуйтесь з ними, проводьте з ними час.
І тоді ви будете перетворюватись в велику силу, яка зможе цей світ змінити. Дати опір, наприклад, агресору. От об'єднання зусиль — це от яскравий приклад, це <clears throat> те, що сталося з українцями, з українською нацією. Ми об'єдналися, ми свої наміри склали в великий кулак і дали тріндюлей другій армії світу з населенням 150 мільйонів людей. Чому так сталося? Ми об'єднали зусилля. От. Ми єдині, ми думаємо однаково, ми хочемо однаково, і ми робимо однаково. Хтось волонтерить, хтось донатить, хтось воює. Тому ще раз підкреслюю, в житті відбувається тільки те, що ви хочете, щоб було. І ті події, які ви хочете, відбуваються. Тому дуже важливо, підкреслюю, правильно хотіти. Хотіти і робити, бо якщо мальчик хоче дівчинку, але нічого до цього не робить, навіть дівчинка теж його хоче, але ж це ж дівчинка, вона ж скромняшка, вона ж не піде до нього в ліжко чи під вінець. А якщо мальчик щось робить, він тоді чогось досягає. Ага, ми приїхали в тупічок, нічого страшного, розвернемося і поїдемо назад. Поїхали в поворот. Тобто треба хотіти і робити. Оця зв'язка, вона повинна бути завжди. Але перше — це хотіти, дуже хотіти щось, якісь речі. А потім робити, і все буде. Є ще такий ефект пробитої бочки. Якщо взяти велику бочку з водою, зробити їй маленьку дірочку, з неї буде капати водичка. Якщо ту дірочку затикати, водичка капати не буде. А якщо не затикати, вона постійно, постійно капає, капає, капає. В кінці кінців вона буде пуста. Так і ми повинні з тими речами, які ми хочемо, кожного дня робити по крапельки, вкладати свої зусилля в ту мету, в той результат, який ми хочемо добитися. Тому кожен день працюємо над собою, над своєю дійсністю, реальністю, матеріалізуємо те, що хочемо, і робимо себе щасливими. Бо щастя — це відчуття комфорту, це відчуття любові, Тому будьте щасливими, любі люди, друзі. Будьте щасливими. Коли у вас буде в голові порядок і в справах порядок, повірте, ви будете щасливими. Це відчуття спокою, довіри, довіри від людей і вашої довіри до людей, впевненості в завтрашньому дні, любові. Коли ви оточуєте людьми себе, які знають, що таке любов, і в той чи іншій мірі вас люблять, а ви любите їх. Дякую за увагу. З вами був військовий, хер пойми хто, чи лікар, чи коуч, чи стрілок з гранатомета, чи все це в мене було. От. Який хоче допомогти вам, любі друзі, бути щасливим. Це дуже важливо в житті. Посміхатися. Як Ленка посміхається. Ленка, ти посміхаєшся? Так, да, вона посміхається. Бо вона щаслива. Все, дякую, до побачення. До побачення.